Але ловіть ці промені дуже обережно, бо троє туристів загинули на одеських курортах Затока і Кароліна Ба... Бугаз. Е, Посеред дня у воді розірвалася міна, принаймні так твердять очевидці. Купатися на цих пляжах влада категорично забороняє, бо загалом же в Одесі понад два десятки легальних місць для відпочинку. Тож де купатися безпечно і про які загрози варто пам'ятати навіть там, дивіться у нашому сюжеті.
О Боже, тільки що там зірвалося щось. Це, мабуть, і міна.
Цей момент зафіксували у курортній частині затоки на одному з одеських пляжів. У самий розпал відпочинку приблизно за п'ятдесят метрів від берега, ймовірно, здетонувала міна. Внаслідок вибуху двоє відпочивальників, чоловік та жінка, отримали смертельні травми. Згодом виявилось, що на іншому пляжі у Кароліно-Бугазі від другого вибуху загинув ще один чоловік. Подібна історія сталася у Затоці близько двох місяців тому. Сценарій той самий. Двоє чоловіків пішли купатися. Неподалік від берега здетонувала міна, і обоє загинули. Офіційно ці зони відпочинку закриті, і купатися там не можна.
В області офіційно функціонують тридцять дві безпечні зони для купання, тридцять у місті Одеса, по одній у Чорноморську та Приморському Ізмаїльського району. Кожна з них пройшла комплексну перевірку, наявність укриттів, відсутність мінної небезпеки як на суші, так і у воді.
Нині Одеса, кажуть фахівці, один з найпопулярніших напрямків для відпочинку в Україні. Адже тут залишився чи не єдиний відносно безпечний вихід до моря. І за таку можливість люди готові викладати чималі гроші.
День приблизно для двох людей потрібно від двох до трьох тисяч гривень. В цю суму входить їжа, звісно, відпочинок, можна взяти житло від тисячі гривень до трьох тисяч гривень. Деякі заклади беруть за вхід, лежак можна купити приблизно п'ятсот, від трьохсот до вісімсот гривень. Якщо ви хочете відпочивати класно і дорого, то це п'ять тисяч гривень плюс в день.
Втім, офіційно відкритих пляжів, вочевидь, недостатньо. Тому заборона купатися не аргумент для відпочивальників. На небезпечні пляжі щодня приїжджають десятки туристів.
Сьогодні я приїхала до Кароліно Бугаз. Тут також класно і відпочиваючих цього року також багато готелів, бачу, що працюють.
Повний ажіотаж, це на Одеська бомба.
Аби уникнути трагедій, місцева влада рекомендує відпочивати на офіційно відкритих пляжах. Їх регулярно перевіряють на наявність мін та інших небезпечних об'єктів. Там також створені укриття, є охорона та знаки, що попереджають про можливі небезпеки. Порушників, які нехтують безпекою і обирають відпочинок у заборонених місцях, можуть притягнути до адміністративної відповідальності і змусити сплатити штраф від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Якщо ж протягом року буде повторне порушення, тоді вже загрожує штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Та найгірше – це загроза здоров'ю і навіть життю.